Barry's first taste of battle was only a skirmish against a small
Ви на каналі Історична Ретроспектива, і сто відсотків ви колись дивились фільм «Баррі Ліндон» чи фільм «Патріот» з Мелом Гібсоном, де піхота ходить у бій, як якісь самогубці, ось так пліч-опліч, не нагинаючи голів, прямо на гарматний вогонь, на картеч, на кулі. При цьому мундири у всіх, у кого червоні, в когось сині, в когось яскраво-зелені, з усіма цими еполентами, аксельбантами, етикетами, пір'я навколо вище за людський зріст. Це ж спеціально, щоб зручніше було цілитися. Ну і, звичайно, ось цими стрункими шеренгами, не розбігаючись пліч-опліч. Освічені тут ще згадують, що саме так показав Бондарчук у фільмі «Ватерло». Звичайно, подив викликає, навіщо так дивно ходити у бій. Коли ж кожному зрозуміло, що коли в тебе стріляють, набагато краще пересуватися низько, по-пластунськи і короткими перебіжками. І стріляти, звісно, лежачи. Але іноді буває так, що одна причина у всій цій складності має настільки велику вагу, що про всі інші можна взагалі не говорити. І в такому разі виходить, що ми можемо дати просту і коротку відповідь на складні питання. І відповідь на наше питання сьогодні стосовно лінійної тактики – це те, що все пояснюється виключно тактико-технічними даними зброї того часу. А якщо ще заглибитися, то настає ще одне питання: чому ж піхота йшла шістдесят кроків за хвилину? Адже це дуже повільно. Зверніть увагу, ось тут, наприклад, англійські солдати рухаються як манекени, як заводні механізми. Ну, це практично як Фрідріх Великий і говорив, що солдат – це механізм артикулом передбачений. І стріляють вони чітко за командою офіцера – залпами. Вся справа полягала в тому, що зброя того часу мала вкрай низьку влучність. Настільки низьку, що в багатьох арміях мушки на мушкетах навіть не передбачалося, наприклад, у пруській. Для того, щоб змусити солдатів стріляти швидше, король Фрідріх розпорядився мушки спиляти. Все одно толку від них ніякого. Тактико-технічні дані зброї того часу такі. Рішучим вогнем вважалося, коли три чверті куль, випущених у ростову мішень, потрапляли в ціль з сімдесяти метрів, тобто ста кроків. Ефективний вогонь – це коли половина куль потрапляла в ростову мішень з двохсот кроків, тобто з ста сорока метрів. І нарешті вогонь, який взагалі можна було вести, це з трьохсот кроків двісті десять метрів. Влучає одна четверта куль. Зрозуміло, це на стрільбищі, в еталонних умовах, в повному спокої. В бойових умовах конструктор вогнепальної зброї Федоров вважав, що добре, якщо з відстані сімдесят метрів у ціль влучає одна десята випущених. Це, звичайно, початок двадцятого століття, а у вісімнадцятому столітті вважалося, була така спеціальна навіть приказка, що для того, щоб вбити солдата, потрібно випустити в нього куль, які важать стільки ж, скільки він сам. Тобто, грубо кажучи, стріляти прицільно було практично безглуздо.
Тому війська привчалися вести вогонь залпами в мішень розміром з батальйон. Якщо тисяча стволів вистрілять одночасно по батальйону противника, то якась частина куль кудись то потрапить. Ось приблизно з сімдесяти метрів, можливо, навіть три чверті влучить, і це буде добре. Тому потрібно було змусити солдатів стріляти чітко за командою, коли це вирішить офіцер. Для цього необхідний був вогонь залпами, бо індивідуальний вогонь, мало того, що він незрозуміло до яких результатів приводив і чи приводив взагалі, постійно траплялися такі випадки, що в гарячці бою солдат двічі заряджав свій мушкет, а потім забував вистрілити. Залишався шомпол в мушкеті, його забули вийняти. Зрозуміло, що мушкет розривало, розривало відповідними наслідками для солдата і всілякі інші випадки. Взагалі часто забували стріляти. Стріляли куди попало, починали стріляти, що ще більш важливо, піхота не могла перестати це робити. І в лихоманці бою солдат постійно тільки заряджав і стріляв, заряджав і стріляв. І зрушити його з місця і відправити в атаку було неможливо. Ну і до того ж не забувайте, що порох димний, гуркіт, дим, нічого не видно. Кожен стріляє куди попало і як попало. І весь батальйон огортається густою хмарою диму. Нічого не чути, ніяких офіцерів не видно, команди виконувати неможливо. Армія виходить з-під контролю, тому, по-перше, стріляли залпами, щоб кудись то і влучити. І щоб солдати не вийшли, по-друге, з-під контролю. Що ще більш важливо, щоб армія зберегла керованість. І цілком очевидно, що з цієї самої причини, за тактико-технічними даними зброї, вони і не стріляли лежачи. Хоча все прекрасно було зрозуміло, що лежачи, звісно, було безпечніше, але лежачи рушницю розміром з півтора метра, як мінімум, заряджати було би просто неможливо, вона ж дульнозарядна. Засипався спочатку порох, потім утрамувався пиж, куля. Загалом чотирнадцять операцій, які в реальному бою до чотирьох найнеобхідніших скорочувалися. Засипав порох, забив туди пиж, загнав кулю, шомпол, пробив, вийняв, вистрілив. Все. На чотири такти стріляли. Проте, як ти це зробиш лежачи? Ну й офіцери взагалі писали тоді, що навіть опускаючи перший ряд, першу шеренгу солдатів на коліна, щоб дві шеренги одночасно палили, було небажано. Тому що з колін потім їх не піднімеш, всі ж прекрасно розуміють, і солдати зокрема. Коли ти нижче, ти менша мішень, безпечніше. Вони не встають, зараза, тому стійте і вмирайте. І для цього необхідна була постійна муштра, щоб десять забити до смерті, але одного навчити. Зате він буде маршувати в такт і стріляти за командою офіцера. Ну, і повернемося до того, чому ж повільно ходили. З тієї ж самої причини спробуйте тонкою, червоною, синьою, без різниці якою лінією, в дві шеренги, вишикованою на відстані майже кілометр, бо батальйонними шеренгами рухається армія, як вона збереже рівновагу, якщо йтиме швидко. На будь-якій більш-менш пересіченій порівняно з плацом місцевості, рухатися швидко і зберігати при цьому щільне шикування пліч-опліч, необхідне для максимальної купчасті залпів, було неможливо. Його й не зберігали.
Ну і навздогін ще, чому стріляли повзводно плутонгами? А тому що вишикувати полк цілком у дві шеренги і палити полком або навіть батальйоном було просто безглуздо. Огортаючись димом у гуркоті битви, ця лінія втрачала керованість. Команду офіцера поряд ще можна було розчути, а от взвод, наприклад, чув команду в бою, а батальйон вже кричи не кричи, там нічого не чути. Друзі, якщо вас зацікавило це відео, то ставте лайки, поширюйте серед своїх знайомих. Будемо популяризувати історію разом.